Вечірній Буковель, друзі, як я і обіцяв, бачите, це вже ворота в Буковель. Ми зараз біля першого паркінгу, тут також автовокзал, сюди приїжджають автобуси, привозять людей, далі вже автобуси не їдуть. А це село Поляниця. Також, бачите, багато різних сучасних готелів є, також вони з відкритими сучасними басейнами. А це парк наук, так гарно підсвічується. Зараз вже двадцять друга одинадцять, ось тут, бачите, є годинник. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Я вже третій день на Буковелі, але це вже четверте відео, бо оскільки сьогодні я назнімав дуже багато матеріалу і записав одною серію, а зараз в вечірній час хочу показати вже іншою серію, а завтрашній день буде знову вже нова серія, але це вже буде п'яте відео. Хотів показати, як ввечері підсвічуються оці всі готелі, ресторани, також як виглядає вечірній Буковель у вечірній час. Але мені здається, що я запізно трохи вийшов. Я думав, що встигну на автобус, бо там розклад є, знаєте, по Буковелю їздить безкоштовний автобус. І я хотів на нього встигнути. Там написано, що е, я просто не зрозумів. Думав, що останній рейс буде в двадцять два нуль нуль, а це, виявляється, він приїхав сюди в двадцять два нуль нуль е, до першого паркінгу, і він вже тут стоїть до самого ранку. Тому йдемо, друзі, пішки, знімаю для вас відео з вулиць Буковелю. Нагадаю, що в мене на каналі є окремий цілий список відтворення про відпочинок у Буковелі, так що кому цікаво, заходіть, дивіться. В перший день це було, коли ми приїхали. Зупинився я в готелі Guest House, нагадаю. Також ми заїжджали в Яремче, ходили на водоспад Пробій. На другий день ми піднімались на гору Буковель, ходили на таку цікаву гойдалку, де вхід коштує сто гривень. Ну, в Буковелі, бачите, ну, ціни високі, можна сказати так. Безкоштовного практично немає нічого. Тут тільки безкоштовно возить вас по території Буковелі автобус. Раз на годину він курсує. Також безкоштовно можна піднятися пішки на гору Буковель. Я вже показував відео, також можна позасмагати на озері Молодості. Я показував місце, де безкоштовно це можна зробити. Ну і само собою туалети безкоштовні. Решта за все потрібно платити, і то немаленькі гроші. До речі, сьогодні ми зупинялися на обід в одному ресторані в самому центрі, ресторан Тбілісо, ось попереду від якраз знаходиться. Вже є, друзі, на каналі, кому цікаво, заходіть, дивіться там, і дуже смачно, скажу зараз вам, дуже смачно було і все мені сподобалось. І обслуговування взагалі було на найвищому рівні. Кому цікаво, заходіть, дивіться попереднє відео. Деякі заклади в Буковелі закриваються в двадцять два нуль нуль, деякі в двадцять три, і тому, бачите, люди вже практично всі вертаються з центру Буковеля по своїх готелях або десь, де вони найняли якесь помешкання. Ось, і всі вже практично йдуть з центру в село Поляниця або десь там, там, де вони зняли якийсь готель. Від мого готелю, в якому я зупинився, два кілометри. Два кілометри сюди до центру. Це вже я перевіряв і телефоном міряв, і у них написано там кілометр вісімсот, але є два кілометри. Хто б що там не казав. Ось це, бачите, ресторан Тбілісо, в якому я сьогодні був в обідню пору, бо в вечірню пору я прийшов в самий перший день, тут було дуже багато людей. Дуже багато різних розваг є зараз на Буковелі, і не тільки для дітей, також є і для дорослих. От, бачите, є така дитяча карусель і також є гойдалки для дітей. Такі цікаві під накриттям і від дощу, і від сонця. Ось тут праворуч, подивіться, діти ще досі гойдаються. Цікаве місце. Зараз на Буковелі дуже багато дітей приїхали на відпочинок, Артек Буковель, дуже багато різних екскурсій проводять з ними, також досить багато екскурсій і приїжджає кожного дня. Ну, зараз сьогодні середа, друзі, будний день, можливо, на вихідні тут людей побільше. Ну, зараз, бачите, ввечері не так багато людей, як би хотілося. Перший день, коли я прийшов, я був також, нагадаю, ще на оглядовому колесі. Перший день тут дуже багато було людей, не знаю, зараз чомусь не так багато. Я хочу сказати більше, що якщо б були, ну, не було війни і були відкриті кордони, то тут людей було б, напевно, ще менше, оскільки ціни дуже високі. І на липень місяць, ну зараз червень, я відпочиваю в червні місяці, вже кінець червня практично, з липня ціни зростають ще більше. Не знаю, з чим це зв'язано, що, напевно, має бути високий сезон. Але, друзі, я щось сумніваюся, що приїде так багато людей. Дуже багато тут готелів, ресторанів, багато всього, багато інфраструктура підготовлена дуже сильно, але ціни кусаються, ціни високі. Бачите, оцей ринок сувенірний, не тільки сувенірний, багато чого всякого продається, ще працює. А вже міні-маркет Спар вже зачинений. До речі, тут е, непогано в самому центрі, що є такий міні-маркет. Е, була водичка мінеральна, півлітрова, біля оглядового колеса коштувала сорок гривень. Тут можна купити за п'ятнадцять. Тому знаєте, що в центрі Буковеля є супермар... ну, міні-маркет Спар. Цікава локація, бачите, для фотографій, такий міст, який повністю освічується.
Сьогодні, друзі, я тут був вдень. Я показував, як виглядає оцей безкоштовний автобус, також я ним проїхався. Він їздить майже біля всіх готелів і їде аж до оглядового колеса і до Гуцуленду. Був автобус повністю забитий, було дуже багато людей, всі їхали в Гуцуленд. Нагадаю, що квиток дорослий Гуцуленд коштує триста вісімдесят гривень, для дітей, ну, так якби пільговий, триста тридцять. Оглядове колесо коштує для дорослого триста п'ятдесят гривень. Також там зразу біля оглядового колеса є аквапарк Мавка. Ну, я ще там не був. Напроти сувенірного ринку, бачите, через річку є тут таке цікаве місце, де багато різного смачного готують, ну, ціни також чималі. Людей вже, бачите, менше, оскільки вже всі планують. Дуже багато людей приїхало на відпочинок з дітьми, тому, знаєте, вечірній час, там після десятої вже стараються з дітьми йти в номери, чи в будиночки, чи котеджі, які там вони зняли. А молодь ще продовжує сидіти далі. Ліворуч від нас знаходиться ресторан Нумо. Також є людей багато. Ну, зараз актуально сидіти, знаєте, на літній терасі, оскільки літо. Але сьогодні, друзі, було прохолодно. Сьогодні лише було плюс двадцять. Я думав сьогодні позасмагати на озері Молодості, можливо, навіть і поплавати, але озеро Молодості ще дуже холодне. В обід була вітряна холодна погода, тому ми не засмагали, а прийшли вже в готель в обідню пору, і тоді пішли, там у нас є теплий басейн, поплавали, позасмагали, а ввечері ще сходили і в спа-центр. Тому я так сьогодні пізно вибрався, оскільки довго були в спа-центрі. Ось знову цей ресторан, бачите, Тбілісо. Там класно, і всередині є місця, і на вулиці. Ну і ціни в ресторані Тбілісо, я думав, що вони набагато вищі, а ціни виявилися такі практично самі, як і в Трускавці. Там також є ресторан грузинської кухні, хінкальня, а ціни приблизно такі самі. Подобається мені відпочинок на Буковелі, оскільки ще й забронював номер свій по акційній ціні на чотири ночі п'ять днів. Мені вистачить, оскільки в мене більше... Ну, відпустка вже закінчується до кінця тижня, тому добре, що так встиг ще на кілька днів вирватися на Буковель. Їхав через Яремче, не знаю, як буде по погоді, бо щось обіцяють погіршення погодних умов. Хочу в п'ятницю, як буду їхати з Буковеля, хочу ще зупинитися хоча б на одну ніч в Яремчі. Там є також що подивитися, що познімати для вас. Цікаве містечко туристичне.
А на завтра, друзі, запланував, ну, спочатку поснідаємо, само собою, і хочу поїхати тут недалеко. Є цікавий водоспад Гук, Женецький Гук, чи як він там називається. Я вже кілька років туди хотів попасти, ніяк не виходило, але зараз він дуже близько від нас, тому попробуємо зранку поїхати на цей водоспад також. Там, здається, два водоспади навіть є, якщо я так дивився в інтернеті, різ-, різні інформації, різні джерела, там є два водоспади, є якась там полонина Залім цікава, також є гойдалка, ну, все, знаєте, буде завтра. Думаю, що день буде не менш цікавий. Знаєте, я люблю активний відпочинок, і в мене кожний день виходить, ну, перший день це взагалі було двадцять вісім тисяч кроків, і бачу, що кожний день не менше є кроків, а тільки додається. Багато всього цікавого, хочу походити, подивитись. Навіть якщо берете по самому Буковелю перейтись, то дуже багато потрібно кроків зробити, щоб пройти туди, сюди. Ну, ми ще пішки не піднімалися на гору Буковель. Ми катались на підйомнику, піднімались туди. А ще хотів би вийти пішки. Ну, бачите, після двадцять другої нуль нуль Буковель вже стає порожнім. Люди розходяться, а взимку, напевно, ще швидше. Ну, тільки почало темніти і вже все, бачите, людей стало набагато менше, люди йдуть до своїх готелів, до номерів. І також, коли йшов сюди, я думав, що встигну, не знімав для вас відео, думав, що встигну на цей автобус, я так трішки поспішав. І біля багатьох е, готелів, там де є басейни, лунала музика, десь жива, десь так, досить цікаво, але все в двадцять другій нуль нуль все зупинилось, все вже нічого не працює, музика не лунає. Дуже все гарно підсвічується, неймовірно. Знаєте, коли перший раз ввечері це все побачив, думав, як, знаєте, виглядає як в Лас-Вегасі, особливо ці верхні готелі. Але Буковель так розбудовується, що будують на таких схилах, що я навіть е, уяви не маю, як туди доставляли будівельні матеріали. На таких крутих схилах, що там зайти важко, а заїхати я навіть не знаю як. Але нічого, будуються. Чи будуть там люди відпочивати, не знаю. Але будують. Бачите, тут річка під низом, а над річкою є ресторан. Матрас. Ще працює. Дуже багато ресторанів у Буковелі.
Людей зараз небагато. Ну, не знаю, напевно, що липень-серпень, можливо, буде більше людей, але червень місяць мені дуже подобається, дуже все класно. Особливо, коли ми вчора були на горі Буковель, можете подивитись, там дуже гарно в червні місяці. Дуже багато квітів, практично всі схили вкриті квітами. Краса неймовірна. Подивіться, який цікавий будинок. Мені щось той будинок нагадує, бачив такий будинок в Іспанії. Цікавий. В такому стилі зроблено все. Завтра ще покажу, як він вдень виглядає. А це автобус, бачите, автобус, який чекає до завтрашнього ранку вже. І завтра буде вже курсувати там з восьмої нуль нуль. Ним сьогодні ми їздили аж до оглядового колеса. Бачите, всі люди йдуть вже по своїх готелях. Перший паркінг. Тут зразу є автовокзал. Сюди з'їжджаються всі автобуси, приїжджають з Івано-Франківська, бачив, з Луцька приїжджали навіть автобуси. Дивіться, як все гарно світиться. А тут, до речі, в перший день, сьогодні не бачив, сьогодні я вже пізно просто вийшов, але в перший день тут лунала жива музика, люди сиділи в ресторані на літній терасі. Все було так дуже красиво виглядало. Подивіться, які готелі. І біля кожного готелю є басейн, теплий басейн з підігрівом на вулиці. Є альтанки, де можна посидіти. Біля кожного готелю дуже багато автомобілів. Значить, люди на відпочинку є. На озері Молодості людей було небагато сьогодні, оскільки я ж кажу, що озеро ще холодне. Засмагало теж так небагато людей, але люди мають е, басейни біля кожного готелю. Є там місця, багато шезлонгів, є місця, де можна засмагати. Тому і дуже не поспішають йти на озеро Молодості. Можливо, так прогулятись, подивитись, на оглядове колесо піти, чи на підйомниках покататись. Дуже багато різних розваг на Буковелі. При бажанні можна і зекономити. Знаєте, є також, бачу, і різні магазини. Ну, само собою, що ціни вищі, бо це курорт. Але порівняти ціни, наприклад, з парі в Яремче і тут, то тут на двадцять процентів десь двадцять-двадцять п'ять і так більші ціни. Можна також зупинитися десь в селі Поляниця, вибрати. Є там, здаються і кімнати, і будиночки, і також є готелі. Вже з більш дешевшими цінами, ніж в центрі Буковеля або десь там в першій лінії до курорту. А також можна щось з собою привезти. Ну, знаєте, побувати на Буковелі хочеться всім, але Як пишете в коментарях, що там дуже дорого. Тому, ну, хто люди приїжджають постійно, вони знають вже, як тут зекономити, що потрібно, і знають, як відпочивати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. А так, друзі, бачите, я вже підійшов аж до свого готелю. Сусідній готель — це Continental, також багато автомобілів. Я навіть перепутав спочатку заїзд в перший день і заїхав сюди. Але мій готель, бачите, тут слідуючий. Готель називається Guest House, тут зразу при вході є ресторан, який працює ще. Він працює до двадцять третьої нуль нуль. Ось, і на каналі YouTube в мене є вже, це вже буде четверте відео про відпочинок у Буковелі. Кому цікаво, друзі, заходіть, дивіться. Ось так виглядає мій готель і ресторан. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!